Всім привіт! Так, це знову я з маленьким звітиком, нарешті звітик. Дивіться, вже сідає батарея на телефоні зранку. Дуже багато роботи, гаряче, багато що робимо, не все встигаю знімати, бо, чесно, гаряче, погано себе почуваєш і просто завтикуєш. Наразі знаходжуся в штабі у Каті Кандело. Ось в Маканді, чекаю, вони з Вовою поїхали відвозити посилку. А я тут чатую, вартую, чекає ця велетенська, ну, машина з великою поставкою води. Там буде майже 1000 паків. Ми це, якщо все буде добре, в п'ятницю поїздимо відвозити. Велика дяка за ваші донати, тому що наразі у цьому причепі ми їздимо, от як ви бачили, таким бусиком, пікапом і на бусику причеп. Там лопнули колеса, але ви нам там надонатили на роботу штаба. Величезна, величезна дяка. Ми за ці гроші завтра їдемо придбати колеса замінні і поїдемо в п'ятницю відвозити воду, яку сьогодні отримуємо. Коротше, всі в суеті. Дуже величезна подяка Асоціації ветеранів і інвалідів, Любові Миколаївні, яка нас підтримує, завжди допомагає. Велетенська подяка ГО «Маканд», звісно, кожному з вас, хто приєднується, хто донатить. Ви найкраще. Ми працювали, працюємо. Вибачте, що зараз набагато рідше роблю звіти. Просто не встигаю, як чесно, від цієї жари замучена, повний капець. Люблю вас всіх, цьому, вдячна за підтримку. І якщо буде така ласка, докиньте нам, будь ласка, гроші на логістику, бо дуже-дуже треба. Люблю вас.